Доброго ранку! Я рада вас вітати. Діти, подивіться на картинку і скажіть, як ви вважаєте, що тут зображено? Правильно, це мапа. Мапа нашої країни. Нагадайте мені, будь ласка, у якій країні ми живемо? Абсолютно вірно, в Україні. На цій мапі зображені кордони нашої країни України. Також зображені великі міста. Це і Дніпро, де живемо ми з вами, це і Запоріжжя, і Полтава, і Вінниця тощо. Нагадайте мені, будь ласка, які державні символи має Україна? Молодці! Це прапор, герб, тризуб і гімн. Сьогодні ми з вами ознайомимось ще з деякими символами України, але щоб дізнатися, про що йтиметься, відгадайте такі загадки. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель, правильно. Прилетів до нас здалека у своє гніздо лелека. Великий має хист і співає, як артист. Спів той радісний усюди дуже люблять слухать люди. Так, це соловейко. Невеличка, сніжно-біла, що її в небесну шир люди радісно пускають сповістити всіх про мир. Кожний з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Голуб. Правильно. Молодці, діти, відгадали всі загадки. Скажіть, а про кого були загадки? Так, про птахів. Скажіть, яких ще птахів ви знаєте? І нехай ця картиночка вам допоможе.
Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводяться, гніздяться по всіх деревах і хатах, нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Про кого цей віршик, діти? Правильно, про людину, яка хоче на своїй хатині поселити лелек. Лелека – це великий, красивий птах зі сніжно-білим і чорним пір'ям. Люди люблять лелек та радіють зустрічі їх навесні, коли лелеки повертаються з теплих країв до своїх гнізд. Лелече гніздо – окраса української оселі. У народі кажуть, лелека селиться біля добрих людей. Та якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині має бути лад. Тому люди з особливою шаною ставляться до цих птахів. Руйнувати гніздо лелеки – великий гріх. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе лиха, згорить хата. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту. Ознакою щастя є і голос солов'я. Народна мудрість вважає: соловей співає, наче щастя ллється. Соловей – це символ веселощів та задоволення. Якщо соловей звив біля хати гніздо, то необхідно готуватися до весілля. Голуб, діти, це птах кохання. Пара голубів – символ вірної любові та злагоди в сім'ї, тому їхні зображення обов'язково мають бути на родинному рушникові. Журавля вважають символом нашої землі. Існує багато давніх народних казок, пісень, закличок про журавля. Яку казочку про журавля ви знаєте? Правильно, Лисиця та журавель. Назвіть, будь ласка, казки, де ще зустрічаються птахи. Так, це і курочка ряба, і Івасик Телесик, гуси-лебеді, а також багато інших чудових казок. Діти, скажіть, чим відрізняються птахи в природі та в казках?
Правильно, я з вами згодна. У казках птахи вміють розмовляти, носять одяг, а ще вони схожі на людей. Ох, діти, подивіться, який казковий чарівний птах до нас сьогодні завітав. Давайте ми його уважно розглянемо. Що в нього є? Так, це голова, крила, а далі продовжіть самі. Дуже добре, ви великі молодці. Діти, я прощаюсь з вами, на все добре.